Вроджені вади серця. Вроджені вади серця – це аномалії розвитку серця і магістральних судин. Вони виникають внаслідок порушення ембріогенезу в період з 3 по 8 тиждень вагітності на фоні спадкової схильності під впливом несприятливих факторів зовнішнього і внутрішнього середовища. Частота вроджених вад серця серед новонароджених становить до 1%. Етіологічні чинники: інфекції під час вагітності, ГРВІ, краснуха, паротит, вітряна віспа, радіоактивне опромінення, вплив токсичних речовин, спиртні напої, нікотин, медикаменти, захворювання вагітної, гіповітаміноз, хвороби серцево-судинної системи, цукровий діабет. Генетичні чинники – це специфічні локуси, що зумовлюють сімейні форми природжених хвороб серця, хромосомні аберації. Отже, причинами слугують генетичні дефекти і особливо зовнішні чинники – це вплив токсинів, інфекції. Класифікація вроджених вад серця. Вади зі скидом крові зліва направо з переповненням малого колу кровообігу, наприклад, це дефект міжшлуночкової перегородки, дефект міжпередсердної перегородки, відкрита артеріальна протока, вади зі скидом справа наліво із збідненням малого колу кровообігу, наприклад, хвороба Фалло, транспозиція магістральних судин із дефектом міжшлуночкової перегородки. Далі це вади серця, спричинені обструкцією, і відносяться ізольований стеноз легеневої артерії, стеноз аортального клапана, коарктація аорти. За ступенем порушення гемодинаміки без порушення, з помірним порушенням, з вираженим порушенням. За клінічним перебігом відокремлюють фазу первинної адаптації, фазу відносної адаптації і фазу термінальної адаптації. Що стосується першої фази, це пристосування організму до порушень гемодинаміки. Тривалість цієї фази від кількох місяців до 2-3 років і легко розвивається декомпенсація. Друга фаза характеризується тим, що гемодинаміка стабілізується, а тривалість різна. Третя фаза – дистрофічні та дегенеративні зміни міокарда, паренхіматозних органів, ускладнення і смерть хворого.
Діагностичні критерії природжених вад серця включають наявність обтяженого анамнезу, це вплив зовнішніх чинників на плід, відставання дитини у розвитку, зміна забарвлення шкіри, зміни серцево-судинної системи, розширення меж серця, органічні шуми, зміни артеріального тиску та інше, деформація кісток. Вади зі збагаченням малого кола кровообігу мають також свої характеристики. Це шунтування призводить до перевантаження правих відділів серця, що спричиняє легеневу гіпертензію. При зміні шунтування справа наліво розвивається ціаноз і далі синдром Ейзенменгера. Часті респіраторні інфекції, застійні пневмонії, гіпертрофія правого і лівого відділів серця, акцент другого тону над легеневою артерією як маркер підвищення тиску в малому колі кровообігу, систолічний шум по лівому краю грудини над другим, четвертим міжребровими проміжками, посилення судинного малюнка на рентгенограмі органів грудної клітки. Вади зі збідненням малого колу кровообігу характеризуються тим, що ми маємо розвиток раннього ціанозу, супроводжується поліцитемією, гіпертрофічною остеоартропатією і парадоксальною емболією. Загальний стійкий прогресуючий ціаноз, барабанні палички, годинкові скельця, задишково-ціанотичні напади, гіпертрофія правих відділів серця, ослаблення другого тону над легеневою артерією, поліцитемія, гіпохромна анемія, збіднення легеневого малюнка. Вади, спричинені обструкцією, запаморочення, непритомність, головний біль, задишка, серцебиття, біль у серці, особливо під час навантаження, а стенокардитичний синдром за рахунок коронарної недостатності і гіпертрофія лівих відділів серця. Дефект міжшлуночкової перегородки. Частота складає 15-13% у різних вікових групах. За розташуванням він може бути мембранозний або м'язовий. Дефекти мембранозної частини перегородки розмір може бути від 2 мм до 60 мм і частота зустрічаємості 90%. Дефекти м'язової частини перегородки розмір може бути від 5 мм до 22 мм, а частота 4-8%. Відсутність міжшлуночкової перегородки зустрічається в 1-2%. Гемодинаміка. Якщо це невеликий дефект, Відбувається скидання через дефект зліва направо невеликих об'ємів крові і мало це порушує гемодинаміку. На цьому слайді ви бачите м'язовий дефект міжшлуночкової перегородки, перимембранозний дефект міжшлуночкової перегородки. Чим більше дефект, тим раніше виникають гіперволемія, гіпертензія у малому колі кровообігу, склероз легеневих судин, перевантаження лівого і правого шлуночків серця з виходом в серцеву недостатність. Формується синдром Ейзенменгера – це висока легенева гіпертензія, скидання крові справа вже наліво, клінічні прояви ціанозу має пацієнт, відмічається розширення стовбура легеневої артерії та запустіння периферичних судин малого кола кровообігу з клініко-рентгенологічними проявами збіднення периферичного легеневого малюнка, гіпертрофія і дилатація усіх відділів серця, поява діастолічного шуму Грехема Стіла. Дефект середньої величини, площа не більше 1/2 площі перерізу аорти, скид досягає 70% крові, яку скидає лівий шлуночок. Це викликає значне об'ємне перевантаження малого колу кровообігу, призводить до діастолічного перевантаження правого шлуночка, далі до гіпертрофії. Органічний систолічний шум в тритижневому віці з максимумом у третьому, четвертому міжребер'ї по лівому краю грудини ми можемо вислухати аускультативно. Акцент другого тону над легеневою артерією, задишка при фізичному навантаженні, схильність до пневмоній, відставання у фізичному розвитку і формується серцевий горб. Рентгенологічне дослідження – це посилене кровонаповнення легеневих судин, збільшення розмірів серцевої тіні переважно за рахунок лівого шлуночка, випинання дуги легеневої артерії. Електрокардіографія, гіпертрофія лівого шлуночка, а у другій стадії вже буде і гіпертрофія правого шлуночка. Ехокардіографія, збільшення лівого шлуночка, лівого передсердя внаслідок перевантаження об'ємом. На цьому слайді ми з вами бачимо дефект міжшлуночкової перегородки. Це великий шунт, ліво-правий.
Відбувається він по градієнту тиску, і це призводить до збільшення камер шлуночків. Бачите дилатацію лівого шлуночка, правого шлуночка, лівого передсердя та дилатацію легеневого стовбура. Це дефект міжшлуночкової перегородки, і стрілка вказує на цей дефект. На рентгенограмі органів грудної клітки пацієнта з великим дефектом міжшлуночкової перегородки і легеневої гіпертензії відзначається кардіомегалія, ми бачимо з вами, посилення легеневого малюнка. І далі, через 3 роки після корекції, ми бачимо позитивні зміни, це зменшення розмірів серця і нормалізація легеневого малюнку. Тобто ми маємо позитивну динаміку. На цьому слайді ми з вами бачимо дитину з тяжким ступенем недостатності кровообігу, з затримкою фізичного розвитку, і це обумовлено великим дефектом міжшлуночкової перегородки. Великі дефекти можуть вже проявлятися в періоді новонародженості і можуть виникати критичні стани: задишка в стані спокою, порушення ссання, гепатоспленомегалія, пастозність, можливі набряки, прогресуюча гіпотрофія, постійні хрипи над легенями і рецидиви пневмонії. Внаслідок зростання тиску в легеневій артерії та опору в легеневих судинах збільшується навантаження на правий шлуночок. Великий скид крові через дефект до переповнення венозного русла малого колу кровообігу і викликає об'ємне перевантаження лівого серця, внаслідок чого підвищується діастолічний тиск у лівому шлуночку, лівому передсерді, легеневих венах, що призводить до гіпертрофії лівого шлуночка та лівого передсердя. Підвищений тиск у легеневих венах та лівому передсерді завдяки рефлексу Китаєва веде до спазму, а далі до склерозу легеневих артеріол, і у дітей першого року життя виникає серцева недостатність.
Дефект міжшлуночкової перегородки, що стосується диференційного діагнозу, ми проводимо з підклапаним стенозом аорти, аберантною хордою лівого шлуночку, відкритою артеріальною протокою, атріовентрикулярною комунікацією та спільним артеріальним стовбуром. Лікування. Якщо це малий дефект, оперативне лікування не показано. А при великих розмірах операція в ранньому віці, зверніть увагу за неможливості радикальної корекції, паліативно проводиться звуження легеневої артерії за Мюллером, але в подальшому проводиться вже повторна радикальна операція з усуненням дефекту міжшлуночкової перегородки і з одночасною вже ліквідацією стенозу легеневої артерії. При сприятливому перебігу проводять лікування в 4-5 років. Операція ушивання дефекту або пластика шматком з перикарда чи біоматеріалу в умовах штучного кровообігу. Дефект міжпередсердної перегородки. Розповсюдженість 10-12% від усіх вад. Розрізняють вторинні та первинні. Первинний дефект поєднується з розщепленням стулок мітрального клапана і буває ще й складовою атріовентрикулярної комунікації. А поєднання дефекту міжпередсердної перегородки з мітральним стенозом – це синдром Лютенбаша. На цьому слайді ви бачите дефект міжпередсердної перегородки і є так званий артеріовенозний шунт, скид крові з ліва направо, з лівого передсердя в праве передсердя. Систолічний шум обумовлений збільшеним об'ємом крові, який проходить через клапан легеневої артерії. Ви бачите дилатацію стовбура легеневої артерії, дилатацію правого шлуночка, також і далі вже є і гіпертрофія камер. Гемодинаміка. Скидання крові через дефект з лівого в праве передсердя, що призводить до перевантаження об'ємом правого шлуночка і малого кола кровообігу. Що стосується діагностики, симптоми вади можуть бути відсутні протягом десятиліть, якщо це невеликий дефект. При наростанні легеневої гіпертензії основна скарга на задишку, при реверсії шунта ціаноз, спочатку періодичне при навантаженні, потім стійкий і наростають прояви правошлуночкової недостатності.
З великим дефектом може бути серцевий горб, відставання у фізичному розвитку. Центральний серцевий горб – це обумовлено дилатацією та гіпертрофією правого шлуночка. Межі серця розширені вправо та догори за рахунок правого передсердя, легеневої артерії, а при великих дефектах за рахунок правого шлуночка, що відтісняє лівий шлуночок вліво. Аускультативно розщеплення і акцент другого тону ми вислуховуємо над легеневою артерією, шум другий, третє міжребер'я зліва від грудини і посилюється при затримці дихання на видиху. На рентгенограмі органів грудної клітки ми бачимо ознаки гіперволемії малого колу кровообігу, пульсацію коренів легенів, а при ехокардіографічному дослідженні дилатацію правого шлуночка, парадоксальний рух міжшлуночкової перегородки. На рентгенограмі органів грудної клітки у пацієнтів з дефектом міжпередсердної перегородки ми бачимо збільшене серце. Ви бачите, за рахунок правого передсердя це відбувається збільшення. І ще зверніть увагу також на те, що ми маємо дилатацію легеневих артерій, що обумовлено збільшенням легеневого кровотоку. Лікування. А при малих дефектах і відсутності гемодинамічних порушень проводиться очікувальна тактика. Оперативне лікування – це ушивання або пластика дефекту в умовах штучного кровообігу. І операцію проводять у віці 5-6 років. Відкрита артеріальна протока. В нормі після народження дитини настає функціональне закриття протоки, а протягом 2-4 місяців облітерація протоки. Відкрита артеріальна протока серед усіх вроджених вад серця становить 15%. Може поєднуватись так з іншими вадами. Гемодинаміка. Відкрита артеріальна протока з'єднує аорту і легеневу артерію, внаслідок чого кров скидається в останню і збільшується легеневий кровоплин. Це відбувається під час систоли та діастоли.
Результатом порушень є переповнення малого кола кровообігу та перевантаження лівих камер серця, які розширюються, а стінки гіпертрофуються. Переповнення малого колу кровообіга призводить до легеневої гіпертензії і при цьому відбувається перевантаження правого шлуночка. Велике коло кровообігу надходить менше крові. На цьому слайді ви бачите персистуючий дуктус артеріозус, аорта, стовбур легеневої артерії і ліво-правий скид, артеріовенозний шунт. А також ми бачимо дилатацію легеневої артерії, лівого передсердя та лівого шлуночка. Діагностика. Відчуття пульсації, головокружіння, буває також ціаноз нижньої половини тіла. При неспокої та високій легеневій гіпертензії може спостерігатися стійкий ціаноз шкіри та слизових оболонок. Поступово може формуватися парастернальний серцевий горб. Перкуторно межі серця розширені вліво, гіпертрофія лівих відділів. Аускультативно другий тон серця послаблений над аортою, над легеневою артерією і під лівою ключицею прослуховується систоло-діастолічний шум, проводиться у міжлопатковий простір. При зростанні легеневої гіпертензії інтенсивність шуму зменшується, діастолічний компонент, пульс високий, швидкий. Зростає систолічний артеріальний тиск, пульсовий, а діастолічний артеріальний тиск знижується до 30-40 мм ртутного стовпчика. При електрокардіографічному обстеженні виявляються ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. На рентгенограмі органів грудної клітки збільшення лівого шлуночка, висхідної аорти і гіперволемія малого кола кровообігу. При ехокардіографічному дослідженні у двомірному режимі кольорове доплер дослідження дозволяє візуалізувати кровоплин у відкритій артеріальній протоці. Лікування: оптимальний вік для операції – це 2-4 роки у стадіях 1 та 2. А за наявністю виражених гемопорушень дитину оперують перші місяці життя. На цьому слайді ви бачите ангіографію, персистуючий дуктус артеріозус, аорта, легенева артерія і відкрита артеріальна протока.